Багато цікавих відео у нас на підході. Ми зараз дозавершуємо наш уже Тігуан безшумка. Уявіть собі, на 1200 євро тільки матеріалів кинув. Там такий фанатізм пішов по безшумки, що мама не горюй. Подивитеся, глянете, чекайте наших нових відео. І ще буде гольф дороблятися, плюс, який ви всі бачили в нас на каналі, якого всі вже списали, сказали, що то вже не машина, він нічого не коштує. А ми вам докажемо зворотнє. Але сьогодні я вас хочу попросити про одне. В нас хлопці попросили ТРО, зв'язківці, збір на автомобіль. Вони це не тільки від нас залежить, вони збираються самі всюди, по всіх своїх каналах пробують. Але ми також, як нормальні відповідальні люди, свою трошечки лепточку добавимо до цього всього. Тому, друзі, скидаю силочку в описі. Давайте хлопцям 160 тисяч пробують назбирати. Не знаю, вийде, не вийде. Елементарно їм якісь треба внедорожничок ганяти там. Тому давайте, хто що зможе. Багато, я не кажу, 20, 50 та 5 гривень. Киньте 5 гривень всі. Якщо ми всі по 5 кинемо, то вони на новому пікапі вийдуть, відповідають. Але я знаю, що не всі будуть скидатися, тому, друзі, будь ласочка, для вас це всього-навсього займає до хвилини часу зайти в посилання і на баночку кинути 5, 20, 30, 50 гривень, хто скільки може. А пацанам це ціла можливість ганяти під снарядами, під тим всім, полями, ямами. Це ціла робота для них, але для нас всього хвилинку допомогти їм.